Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Сьогодні середа, я знаходжусь на Луцькому авторинку. Так, так, середа, ви не помилилися, я не помилився. Багато хто з вас запитує, чи можна приїжджати серед тижня, там понеділок, вівторок, середа, чи, чи є машини, чи можна щось вибирати. Так, майданчики відкриті, я сьогодні вам покажу. Просто автомобілі деякі зачинені, більшість зачинено, але телефончики до продавців є, ви можете сміло набирати телефончики. Вам відкриють, все покажуть і розкажуть. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Шкода Єті. Так, десятий рік, два нуль дизель з повним приводом, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, Алькантара, панорамний дах. Ціна десять п'ятсот п'ятдесят п'ять, тут бачимо контакти. Шкіряний салон комбінований, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім. десятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто сім пробігу, ціна дев'ять тисяч сто доларів. Бачимо контакти. В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Так, друзі, два кашкайчики по білому варіанту. Так, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять сім пробігу, на механіці ціна десять триста. Контакти тут, жодного підфарбованого елементу, в гарній комплектації. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію, а я покажу вам варіант, який знаходиться поруч.
одинадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят сім пробігу, механіка, ціна десять сімсот. Контакти є, без підфарбувань, в гарній комплектації. І бачимо сервісна документація. Тканинний салон, є підігріви, клімат-контроль, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Nissan X-Trail. Восьмий рік, повний привід, два нуль дизель. Так, двісті тридцять пробігу, ціна дев'ять п'ятсот. Контакти ось тут бачу. Так, поруч покажу Mitsubishi Outlander. Outlander десятий рік, два нуль дизель, двісті сімнадцять пробігу, ціна дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Повний привід. Контакти ось тут внизу. Салон шкіряний. Так, є релінги, перемички для, для якогось додаткового багажу. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є три кросовери в одному місці. Значить, по першому варіанту, по ікс п'ять, на жаль, немає інформації. Далі Kia Sportage. п'ятнадцятий рік, один і сім дизель, механіка, сто вісімдесят п'ять пробігу, ціна тринадцять двісті. Бачимо контакти. Тканинний салон. Механічна коробка передач. Хто шукає таку машинку, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Автомобіль на реєстрації. Поруч Mitsubishi Outlander ікс ель. Так, по автомобілю це десятий рік, два нуль дизель, сто сімдесят пробігу, ціна десять чотириста. Тут бачимо контакти для уточнення інформації. Сан-, салончик по салончику комбінований бачу. Так, комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Кашкай. По автомобілю <clears throat> це одинадцятий рік, один і п'ять дизель. Бачимо контакти до власника і більше інформації, на жаль, немає. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Є клімат-контроль, бачу. Салон тканинний, коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Кодіак. Так, двадцятий рік, два нуль дизель на автоматі, ціна двадцять сім п'ятсот доларів, є всі асистенти, топова комплектація. Тут контакти до власника.
Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Швейцарії. Значить, це у нас є чотирнадцятий рік, чотирнадцятий рік випуску, два і нуль дизель, повний привід, автоматична коробка, без підфарбувань, обслужений автомобіль. Тут бачимо контакти. Ціна сімнадцять триста. Салон. Салон шкіряний. Renault Kadjar. Так, Kadjar Intense, сімнадцятий рік випуску, модельний вісімнадцятий, один і п'ять дизель, сто сорок п'ять тисяч пробігу, коробка механічна, значить, лінзована оптика, безключовий доступ, парктроніки, камера триста шістдесят, датчик світла. Так, п'ятнадцять дев'ятсот євро, контакти ось тут. Значить, є читання дорожніх знаків, датчики втоми водія, датчики тиску в шинах, камера заднього огляду, сенсор на мультимедії. Гарний комбінований салон бачимо. З форкопом та парктроніками. Шкода Кодіак в комплектації Style Plus. два і нуль дизель, сто шістдесят тисяч пробігу, автоматична коробка передач. Компанія Easy Auto Луцьк. Значить, вартість автомобіля двадцять п'ять триста євро. Тут контакти бачимо. Так, по салону. Салон звичайний тканинний. Є панорамний дах, бачу. Форкоп, звичайно, парктроніки є. Більше інформації уточнюйте. Mazda сі ікс п'ять. Так, по опису це тринадцятий рік, два і два дизель, тринадцять вісімсот вартість автомобіля. Є повний привід, автоматична коробка передач, автомобіль в рідній фарбі, пишуть. Контакти бачимо. Салон звичайний, тканинний. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Kia Sorento.
Так, по опису у нас п'ятнадцятий рік, два і два дизель, двісті вісімнадцять пробігу, ціна двадцять дві тисячі п'ятсот доларів. Максимальна комплектація, пробіг оригінальний, семимісна версія. Бачимо контакти. Два ключі присутні. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. нісан кашкай. Кашкайчик з акустикою Bose. Це вісімнадцятий рік, один і шість дизель з автоматичною коробкою. Ціна двадцять тисяч сімсот доларів. сто тридцять одна тисяча пробігу. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Koleos. тринадцятий рік, два і нуль дизель. Повний привід, коробка автоматична Aisin. Значить, є датчики світла, дощу, підігрів сидінь, парктроніки, ціна тринадцять дев'ятсот, тут контакти. Акустика Bose, сто вісімдесят п'ять, пишуть оригінального пробігу. Комбінований салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Audi к'ю п'ять по автомобілю. п'ятнадцятий рік, три нуль дизель, квадро, сто дев'яносто пробігу. <clears throat> двадцять три дев'ятсот вартість автомобіля. Тут контакти. По комплектації клімат-контроль, панорама, підігрів сидінь, обдув сидінь, електросидіння з пам'яттю, є сліпі зони, камера заднього огляду, парктроніки, лед оптика. Так, коричневі шкіряні сидіння. Кого цікавить, телефонуйте. Так, ще два кашкайчики. По першому варіанту в білому кольорі. Так, тринадцятий рік, чотири на чотири повний привід, семимісна версія, два і нуль дизель. Так, п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. Бачимо контакти. Шкіряний салончик з підігрівами, з клімат-контролем.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Я покажу поруч інший варіант. Темно-сірий колір. Це одинадцятий рік, один і п'ять дизель, семимісна версія, акустика Bose, <clears throat> дванадцять тисяч триста доларів. Бачимо контакти. Є панорамний дах, сертифікат, сервісна історія, пробіг сто сімдесят сім тисяч. Шкіряний салон, клімат, підігріви. Peugeot три тисячі вісім. Так, один і шість дизель, п'ятнадцятий рік випуску, сто сімдесят сім пробігу, ціна дванадцять вісімсот. Бачимо контакти. Є клімат-контроль на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника.